Сьогодні ми будемо готувати сирне печиво. Для цього нам потрібно буде одне яйце, розпушувач, цукор, масло, борошно, сіль і кисломолочний сир. І для красоти можна взяти будь-які формочки. В нас це зірочки. І так, беремо цукор, масло, яйце і це все перемішуємо. Додаємо кисломолочний сир. Головне, щоб у нас не впала тарілка. Тепер додаємо чайну ложку порошка до печива, борошна і дрібку солі. Тепер це все перемішуємо. Тепер по бажанню можна вимішувати руками. Це, якщо що, не обов'язково вимішувати руками, але можна. Гірше не стане, ліпше не стане, але трошки легше перемішувати. Ай. Трошки неприємно мішати, але легше вимішувати. Так що це якийсь баланс відчуттів. Тепер я виставлю це все на стіл, але можна не виставляти тому, кому тяжко це все відмивати.
Це тяжко витягнути з цієї форми, але я якось впораюсь. Миска нам ще треба буде, щоб скласти все тісто в холодильник, тому її ще не забираю. Перший раз в житті вимішую сама тісто, тому мені тяжко. Но люди з досвідом, їм буде легше. А в кого нема, то можна набратися. От мені. Тепер це все треба підгрібати і робити з цього суцільний комок, щоб це все легше було зробити тісто і щоб це легше було поставити в посудину. Це тяжко вимішувати. Я вже втомилася це вимішувати, але я все рівно це вимішую. Щоб воно не приліпало до столу, а то зараз буде тяжко це все від стола відкріпити. Я посипала стіл борошном, тому вже трошки легше вимішувати. І воно не так сильно липне до столу. У мене вже майже вийшло тісто, тому скоро будемо ставити це все в холодильник. А після того, як ми поставимо це в холодильник, я думаю, що треба буде поставити це все в піч. В нашому випадку це буде електрична духовка. Ну, можна ставити в піч, можна ставити ще в інші засоби для запечення. Хто як може. Потім ми поставимо тісто в холодильник, розкачаємо його скалкою і зробимо його формочками. В кого можуть бути будь-які формочки, то цей. Але не обов'язково, щоб були формочки. Це просто для краси. Можна взяти стакан, можна поставити його. Я думаю, все, ставимо його в холодильник. Тепер ті, хто вимішував тісто на столі, беремо, посипаємо борошном стіл, там, де є тісто, і відліпляємо це все. Можна спершу отак от потерти руками, щоб воно стало отаким, і решту домішати отак от пальцем. Ну, тут мішати, а або ганчіркою. Наше тісто нарешті охолодилося в холодильнику, воно там стояло близько 40 хвилин. Тож ми можемо переходити до наступного етапу. Беремо стіл, посипаємо його мукою, щоб тісто не так сильно липло до нього. Виставляємо сюди тісто.
Беремо скалку, яка є вдома. Ставимо тісто і розкатуємо його. Тісто в нас не має бути сильно тонке, але має бути рівне. Щоб якщо були печеньки, то печеньки були б не отакі, а трошки грубші. Тепер потрібно перевернути тісто і спершу бажано посипати його також мукою, щоб воно не злиплось до стола. Обережно з тістом, тому що тісто може порватися під час того, як ми його перевертаємо. І ось нарешті ми розкатали наше тісто і можемо робити його під свої формочки. Тепер змащуємо нашу форму для випікання олією, щоб в нас трошки не перепеклось наше печиво під час запікання. І коли ми змастили нашу форму для випікання олією, то можна вже накладати туди печиво. Беремо наші формочки ось так і ставимо їх на тісто. Далі прижимаємо рукою і забираємо ось так. Беремо печиво і ставимо назад на форму для випікання. Так робити багато раз. От штуки. Ми їх беремо і назад скочуємо в один ком і розминаємо. Ось такі в нас зірочки виходять різної форми. Зірочки в нас виходять дуже прикольні, і мені вони нагадують Патріка з мультика Спанч Боб квадратні штани. Тепер можна задекорувати це все ось такою штукою по бажанню. В моєму випадку це будуть ось такі просто лінії на більшість зірочок. І ось те, що я казала на початку нашого робіння цих зірочок. Беремо це все, коли в нас вже немає місця для формочок, і скочуємо це все в один комочок. Щоб це був один суцільний комок, як в нас було на початку. Беремо, ставимо цей комок і розкачуємо його знову. Ставимо наше в духовку на приблизно півгодини на 180 градусів. У нас це все не влізло в формочку, тому беремо це все тісто і відправляємо назад в холодильник.
Наше печиво вже запеклось, і тепер зішкрібаємо його все ось такою лопаткою. Може бути будь-яка така лопатка. Обережно і перекладаємо його все в тарілку. Я боюся розсипати його, тому перекладаю обережно руками. І коли ми це все перекладемо, то будемо дегустувати. Дегустація проходити буде на вулиці, і тому що зараз дуже хороша погода. Ми все переклали і йдемо дегустувати. Такий результат у нас получився, тепер дегустуємо.
Смачно.